Зараз хочу вам зробити розпаковку посилок, які я сьогодні забрала із пошти. Е, отака менша і отака ось велика коробка в мене буде. Давайте почнемо з великої коробки. Зараз я вам покажу, що тут всередині. Це така краса. Це така краса, ви такої краси іще не бачили. Скажу вам по секрету, це посилка, це іменно була ініціатива моєї мамки. Мамка захотіла таке, <laughs> побачила була, коротше, так що <laughs> це вона, це її буде подарок такий. Вау, готові побачити? Це така красота! Боже мій, ви погляньте, дивіться. Ви подивіться, який красивий букет. Мамка там іще доє корову, вона іще не бачить цього. Ну вона ось зайде в хату, і я їй теж покажу. Ви погляньте, яка красота. Вона просто побачила, у мене є в Києві мильний букет. Тільки він такий е, розовенький, ніжненький. Е, я вам фото тут можу оставити. Е, і вона побачила і каже, щоб я його везла додому. Ну, а я його не хочу везти додому, того що коли я знімаю на свій ютуб канал розпаковку ідей, він у мене так хорошо вписується в інтер'єр, стоїть на столі, ну доповнює це все. Я їй кажу, що я не привезу. І все-таки я їй зробила такий сюрприз, вона ще не знає. А навіщо я прошу вас трохи підняти мені актив на основній сторінці? Того, що мене були видалили два рази підряд. І оце ж три місяці моєї тієї сторінки не було, то я знаходилася три місяці на своїй резервній сторінці. Коротше, з цими сторінками я вас усіх заплутала. Ну, коротше, дивіться. Е, і коли мене тільки розблокували, треба, щоб Інстаграм бачив, що в мене жива аудиторія, що в мене живі підписники, що мене дивляться, що я людям цікава. Ну, тобто, е, треба е, максимум е, активу показати, що дійсно я достойна тут бути. Е, просто зайдіть, полайкайте там фотки мої, відоси, там, покоментуйте, можете щось відповісти на сторіс. І так, е, ну, Інстаграм тоді побачить, що дійсно, ну, тобто, у мене е, все хорошо, дійсно я людям подобаюся, е, і він не, не буде мене блокувати, не буде кидати в бан. Розпаковуй! Давай! Я людям хочу показати.
Для чого?
А ти що хочеш?
Так красиво запаковано. Ти що?
Ну, мамко, давай розпакуй. Я людям хочу показати оце без упаковки, яка красота.
Так а чого ти й досі не показала?
То що я тебе ждала.
І що мені робити?
Ну, розпечатай, подивися, яка красота. Ти ж хотіла букет такий. Внимание, мамка розпечатує букет.
Ти ж хотіла. Ти ж просила, щоб я з Києва той привезла. На тобі отакий ось буде. Тобі ж було інтересно, що ж за мильний букет.
А це точно мильне?
Да, мильне. Ну, воно зроблено прям так, ось ти розкриєш від упаковки цієї, розкривай. Е, і ти побачиш, що й- наскільки реалістично ці зроблені квіточки. Що я теж спочатку, як тільки бачила, я т- теж спочатку не повірила, що це дійсно з мила.
Ленточку не викидаємо, де яка красива. На щось пригодиться, ще впакуємо щось.
<laughs> День Святого Миколая скоро. Мамка, якби я тобі краса, гарні.
Та да.
Мамка, якби ти оце тобі такий, такий букет на день рождения подарить.
Ну,
Не живі квіти, а отакі із мила.
я думаю, думаю, буде красиво.
Ти була б рада?
Що тут живі? Живі красиво, ну це диви.
Стоятиме. Кстати, оце знаєш скільки? П'ять років так можуть стоять, вони і пахнуть.
Ну да, а в нужду можна їх же ж использувати тоді.
<laughs> Ну, я не знаю, мені жалко такими.
Ну, як прийде таке врем'я, я думаю, що вони состарюються і можна.
Ну, це вони будуть е, стоять п'ять год.
Диви.
Диви, яка красота.
Це так повісить, да?
Ну, повісить або поставить. Коротше, я тобі подарила, розбирайся далі сама. Куди ти їх пришпандьориш? Що ти з ними будеш робити?
Так це ти мені вже заранше подарила?
Ні, на день рождения. Кстати, у мамки скоро в грудні буде день рождения.
Ну, якби я не знала і побачила такий букет, я б зроду не повірила, що він з мила.
Та
Якщо, да- якщо не живі, то іскусственні.
змила, змила.
Ну, я вже лизнула, дійсно з мила.
Я все я лизнула. Змила. Ще таке якесь мильне.
Солоненька якась така.